Привіт, друзі! Audi R вісім повертається. Так, друзі, це не жарт. У дві тисячі двадцять сьомому році культовий спорткар знову з'явився в модельному ряду німецького виробника, але вже в новому форматі. Німці обіцяють гібридну силову установку, шалену потужність і динаміку. Звучить дуже багатообіцяюче, але давайте про все по порядку. Зовні нове покоління R вісім буде вражаючим, тут нічого приховувати. Кожне покоління R вісім задавало новий вектор стилю для Audi, і третє покоління не стане винятком. Прототипом нового суперкара стане концепт R B вісімнадцять e-tron, але хто знає, наскільки він сильно зміниться під керівництвом нового дизайнера Массімо Фрашеллі, якому довірили роботу над новою R вісім. Задню частину точно спростять, і вона отримає більш класичні форми, притаманні середньомоторному спорткару, а от передня частина багато в чому нагадуватиме концепт, що цілком логічно. Не просто так же компанія створювала цей концепт. Звісно, з нинішнім кузовом у новинки буде мало спільного, але це нормально. Часи змінюються і потрібно відповідати сучасним тенденціям. Але тренди – це підступна штука, яка обманює маси і нав'язує уявні стандарти краси. У технічному плані нас чекають ще більш радикальні зміни. Audi знову порідниться з Lamborghini, як це було в попередньому поколінні. Тільки тепер побратимом R вісім стане новенький Temerario. Нова R вісім буде побудована на тому ж шасі, що й італійський бичок. Це вже не просто допрацювання старих рішень, а абсолютно нова розробка. Інженери Audi та Lamborghini створили нову алюмінієву простору структуру, яка на п'ятдесят відсотків менш складна і має на вісімдесят відсотків менше зварних швів. Жорсткість зросла на двадцять п'ять відсотків, але наскільки це змінить відчуття за кермом? З одного боку, нові технології дають надію, що керованість R вісім вийде на новий рівень. З іншого, чи не стане він занадто стерильним? Останніми роками автомобілі стають дедалі досконалішими, але втрачають ту неприборкану дикість, яка робить суперкар особливим. А що ж новинка запропонує в технічному плані? Зараз усе дізнаєтесь. Головний сюрприз нової R вісім захований у моторному відсіку. Там, де раніше в R вісім панував атмосферний ві десять, тепер з'явився високооборотний ві вісім від Lamborghini з відсічкою на десять тисяч обертів на хвилину. Це той самий двигун, що у новому Temerario. Це абсолютно новий чотирьохлітровий ві вісім з подвійним турбонаддувом, розроблений з нуля інженерами Lamborghini. Він видає вісімсот кінських сил. Щоправда, для цього потрібно розкрутити двигун до дев'яти тисяч обертів на хвилину, а сімсот тридцять ньютон-метрів крутного моменту доступні в діапазоні від чотирьох до семи тисяч обертів на хвилину. Двигун оснащений плоским коленвалом, а не хрестоподібним, як у більшості серійних ві вісім. Це забезпечує вищу частоту обертів і характерний звук, близькі до гоночних моторів. Є також титанові шатуни та система сухого картера для зниження центру тяжіння і підвищення ефективності. Силова установка доповнена трьома електродвигунами з осьовим потоком. Отже, нова R вісім буде гібридною. Один електромотор розташований між ві вісім і коробкою передач. Це синхронний електромотор з осьовим магнітним потоком, розроблений спільно з компанією Яса. Він видає сто сорок вісім кінських сил і триста ньютон-метрів крутного моменту та інтегрований у силову лінію через муфту. Працює як стартер, генератор і підсилювач тяги на низьких обертах. Ще два додаткові електромотори розташовані на передній осі. Кожен видає близько вісімдесяти двох кінських сил. Їхнє завдання – забезпечувати повний привід і реалізацію системи векторизації тяги для покращення керованості та так званого дрифт-режиму. Так, у нової Audi R вісім буде дрифт-режим. Автомобіль отримає ідеальне розподілення маси по осях п'ятдесят на п'ятдесят. Уся електрична система працює на вісімсотвольтовій архітектурі. Temerario з такою установкою видає шалені дев'ятсот двадцять сил. Але проблема в тому, що R вісім не може бути потужнішим і швидшим за Lamborghini, тому компанії доведеться навмисно дефорсувати віддачу силової установки до показника дев'ятсот сил. Саме таке значення фігурує в останньому звіті. На динаміці це також позначиться. Першу сотню R вісім долатиме за дві цілих вісім десятих секунди, а максимальна швидкість складе триста сорок кілометрів на годину. Ці значення близькі до показників Temerario, що цілком логічно, адже так було і в попередньому поколінні. Чому Audi раптом вирішила дати R вісім ще один шанс? Адже раніше компанія планувала повну відмову від Д В С. Можливо, це просто спосіб продовжити життя культової моделі в останні роки ери бензину. Чи може це натяк, що бренд ще не готовий повністю здатись перед електричним майбутнім? Скоріше друге, ніж перше. Однак залишається питання, чи стане це еволюцією легенди, чи її останнім актом у світі бензинових суперкарів. Цифри обіцяють щось неймовірне. Новий R вісім може стати найшвидшим серійним Audi з Д В С за всю історію. І це не може не тішити.